Привіт, друзі! І сьогодні ми перевіримо запас ходу Nissan Leaf другого покоління. Батарея 40 кВт.
Я приходжу, я йду до тебе знову на душевну, як на сповіді розмову. Я приходжу, щоб тобі ще раз сказати, що у цілім світі ти найбільше свято.
Ми їдемо зараз з Трускавця в Луцьк, повертаємось з відпочинку. В готелі зарядили по максимуму батарею на 100% і запас ходу у нас зараз показує 250 кілометрів. Я, чесно кажучи, на Ліфі це моя друга дальня поїздка. Перша це була сюди. Ну і зараз ми повертаємося. Я, значить, на офіційному сайті Nissan прочитав, що якщо включити еко-режим та режим Б, я раніше думав, що це буксирування, але це якийсь типу економніший режим. Не драйв, а Б, два рази джойстиком вниз клацнути. То, по ідеї, запас ходу буде більшим. Коли ми виїжджали сюди, у нас був запас ходу 248 кілометрів. Їхати нам було 239, але все рівно нам не хватило цього заряду. Отож, ставали біля Львова, дозаряджалися в Ашані на звичайній зарядці тип 1, 32 ампера. Простояли 2 години, зарядили близько 15 кВт, що нам дало 50%. Відповідно, коли ми доїхали сюди, у нас залишок був 18% і порядка 40 кілометрів. На Чадему не заряджав, оскільки дехто каже, що ну, просто не варто, бо в Ліфа ця слабка система Чадему. Так само є з Чадему плюс Ліфа, є з Чадему звичайне, не знаю, яка там різниця. Отож, їхати нам 247 кілометрів. І запас ходу у нас на 250 кілометрів. Покажи, будь ласка. Я думаю, по ходу руху він зміниться. Ну, це все-таки дорога, десь когось обігнав. Там зрозуміло, що будемо включати обдув. Це, до речі, без пічки. Пічку ми не будемо включати, бо ось, до прикладу, я включаю пічку, включаю клімат-контроль, пробіг, зразу в нас стає 189 кілометрів. Тобто з пічкою ми далеко не заїдемо. Все, погнали.
Серце текла із моїх серці поселилось,
Тож, друзі, ми заїхали на зарядку в торговому центрі Ашан, який на об'їзній Львова. Нам якраз по дорозі. Ну, плюс тут є інфраструктура, щоб провести час. Ми заряджаємось на звичайній зарядці тип 1. Зараз показую потужність 3 кВт. Але має бути більше, має бути в районі 7 кВт. Ну, 32 ампери, якщо не помиляюсь, тут її потужність, якщо в амперах. Проїхати нам залишилось 164 кілометри. Наразі у нас запас ходу 132 кілометри. Тобто розбіжність склала 32 кілометри. Ну, по факту нам 32 не вистачає, але завжди треба брати якийсь запас. Тобто з самого початку воно нам рахувало 250 кілометрів, і апріорі ми мали встигнути, ми мали проїхати на цій зарядці. Але по факту ось воно як виходить. Нестача 30 кілометрів, в подальшому, я думаю, вона б збільшувалася. Ну, бо це все-таки рух, це все-таки траса, когось десь треба обігнати. Плюс ми були в Прикарпатті, там місцевість вже починається гірська, багато підйомів. Ну, відповідно, є спуски, де електроенергія рекуперується. Але загально у нас ось така картина. Заряджаємося, покажемо вам скільки, як швидко та їдемо далі. Ми вже в дорозі зарядилися. Запас ходу у нас зараз 207 кілометрів, а по картам показує... Що там показує? Скільки?
158.
158. Тобто у нас такий непоганий запас, це дуже добре. Оскільки там десь будемо обганяти. Може навіть пічку собі дозволити включити, бо цілу дорогу поки ми їхали та не включали. Їдемо дуже економно. Значить, зарядив я 12,5 кВт, обійшлось це 180 гривень. Десь годину 50 хвилин ми простояли на зарядці. До речі, це торговий центр King Cross. Там походили по ньому, в принципі, ніякого там дискомфорту. До речі, ми приїхали, на зарядці була лише Mercedes EQC. Коли ми вже від'їжджали, то була вже черга. Там стояв e-tron біля нас, ми вже дозаряджалися, вже Leaf ще один стояв, чекав черги на зарядку, та Renault Zoe заряджалася. Тобто, ну, в подальшому, я думаю, за це майбутнє і інфраструктура зарядок буде розвиватися по-любому. Ну, єдиний мінус, що трошки довго. І коли немає вільної зарядки, я не уявляю, що б ми робили, десь їхали, шукали в іншому місці.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним Полум'ям очі твої сяють, ніби світла тепер вона мене покосують.
Отож, ми приїхали. Давайте глянемо, що у нас залишилося по запасу ходу. 15 кілометрів та 7% заряду батареї. Вже горить індикація, що потрібно машину поставити на зарядку. Які висновки я можу зробити з цієї подорожі? На електромобілі подорожувати можна, на електромобілі подорожувати потрібно, але саме по Nissan Leaf потрібно брати зазор на подорож 20-30 кілометрів. З моменту останньої нашої зарядки в торговому центрі King Cross у нас був запас ходу 50 кілометрів, залишок 15, тобто 35 кілометрів по дорозі пропало. Вони пропали, так як я вам і казав. Десь ми обігнали, ну, верталися ми, враховуючи цей запас 50 кілометрів, швидше, ніж їхали туди, десь 100, ну, 90-100 середня швидкість. Тобто, якщо розраховувати з такою швидкістю, потрібно по-любому брати якийсь запас. Звичайно, тут варто врахувати, що саме конкретно цей Leaf з пробігом 62 тисячі, чим новіший Leaf, чим менший пробіг, тим запас ходу та ресурс батареї більший. Новий такий Leaf буде проїжджати десь порядка 270-280 кілометрів. Цей ж показує по комп'ютеру у нас 230, 250, самий економний режим, без пічок, еко, рекуперація, а по факту десь проїжджає 230. Отож, саме важливе, скільки нам обійшлася поїздка довжиною 480 кілометрів на Ліфі другого покоління. Це коштувало нам 380 гривень. Тобто 380 гривень ми їхали та дозаряджались два рази по дорозі туди та по дорозі назад. Попередньо ми зарядилися в батьків безкоштовно, і в готелі у нас теж була безкоштовна зарядка. Ми не рахуємо витрати там на експлуатацію, ми не рахуємо втрат акумулятора, просто конкретно по факту, скільки воно нам вийшло. Цифри такі. Також хочу сказати, що цей Leaf зараз стоїть на продажі. Внизу під відео буде посилання на Авторія. На ньому батарея 40 кВт, запас ходу ви вже бачили. Звичайно, є ліфи 62 кВт, там запас ходу буде порядка 350 км. Але взагалі по їзді машина дуже приємна, комфортна. Це особливо відчувалося в гірській місцевості, знову ж таки на Прикарпатті, де дорога йшла серпантинами. За того, що, ну, це характеристика всіх електромобілів, але за того, що низький центр тяжесті, машина керується дуже добре. В принципі, все необхідне тут є. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам було цікаво.